Як, навіщо і коли використовувати лямки? Лямки допомагають тобі тримати снаряд, щоб ти міг підняти більшу вагу, зробити більше повторів, допомагають краще відчути цільові м'язи та допомагають тобі в різних тягових рухах, бо іноді саме хват може обмежувати тебе в тягах. Зараз покажу, як ними користуватись. Ось в тебе є така лямка, в ній є петля. Тобі потрібно протягнути цей кінець через петлю. Ось так. Також важливий момент, що для лівої руки потрібно одягнути цей кінець в один бік, а для правої потрібно одягнути цей кінець в інший бік, тому що це дуже важливо. Ось в тебе є тепер дві лямки для кожної руки. Що робити далі? Відкрий руку, постав її так і просто одягни на неї лямку, щоб лямка йшла в сторону великого пальця. Ось так. Відповідно, береш іншу руку, одягаєш на неї лямку і знову перевіряєш, чи лямка йде в сторону великого пальця.